Всім привіт, друзі! Слава Україні, слава ЗСУ! Сьогодні зібрались ми тут, щоб показати вам нового прибора і потестити його. Це Nokta Makro Simplex Plus. Для мене це відносно новий прибор, бо я ще ним не користувався, не знаю, що і як. Але зараз ми вам все покажемо. Зараз буде тестова яма, ну, прямо тут, от, де стоїмо, там і буде тестова яма. Це пройде буквально для нас година, а для вас одна секундочка. Але ви залишайтесь на каналі, йдіть поки візьмете чайку, візьмете щось поїсти і чекайте нас, ми скоро будемо. Так, ось такий получився у нас прибор після того, як ми його зібрали. Скажу чесно, я ж до цього також його збирав. Навіть виходив буквально на півгодини, просто так пробувати, що, як і до чого, щоб <laughs> побачити хоча б, що воно таке. Так, включаємо. Програма 2.78 прошивка стоїть. По програмах поле, парк, парк 1, парк 2, пляж і всі метали. Тест ми будемо робити на програмі поле. Зараз я вам покажу швидко, як відлаштувати його від ґрунта, бо багато хто шукає це відео іменно з налаштуваннями, так само я шукав. Так, показую. От кнопочка налаштування, нажимаємо раз, другий, 90. Нажимаємо на цю кнопочку, зажимаємо, тримаємо і шукаємо середнє. От 38 в мене вийшло. Це то я 3-4 рази я махаю і достатньо. Так, далі по налаштуваннях. Отаке все в мене. Щоб бачили. Нічого складного немає. Я думав, що буде складніше, але ні. Так, чуйку я ставлю не до кінця. Ну таке, якщо до кінця, то це трошки більший фон виходить. І все. Так, будемо на такому тестити. Ну все, зараз показуємо вам цілі. І, ну і чекайте тесту. Так, по цілях у нас сьогодні це Катькин п'ятак, спинка фібули, скіфський нак, 3 копійки совєти, 50 копійок Микола, ну і динарчик. Отаке будемо такі цілі тестити. Так, ну все, переходимо до тесту. Так, ось так ми готуємо цілі, щоб просто розуміли, що де як. От на подобі, зараз покажу, це Коліних 50 копійок. Ми його в зіп-пакет, потім цей зіп-пакет перемотуємо до палочки і зафігачуємо все. Вон де, зафігачуємо все скотчем. І воно так собі монета не портиться, і все красивенько, все буде видно.
Так, друзі, цілі от всі в моїй руці, вони замотані добре скотчем. Я буду озвучувати їх. Металошукач вже налаштований. Приступаємо безпосередньо до зйомки. Все буде онлайн, все буде чесно. Ну, все одно знайдуться такі, що скажуть, що не чесно. <laughs> Але на любі питання можу відповісти. Там в мене є силочки. Типу, під цим буде відео, там мої силочки на соцмережі, то якщо що, то пишіть. Ну, в общем, приступаємо. Так, перша в нас буде це Катькін п'ятак. Катькін п'ятачок. Починаємо, певно, з глибини, щоб нікого довго не тримати. Почнемо з 30 сантиметрів. Там 30, десь 30, з чимось, 31. Отакий це Катькін п'ятак. Засунули. Так. Це всім чути сигнал на VDI 92-93. 30 см, п'ятак Катькін чудово. Це якось може туди далі ми знімемо, щоб він глибше ще був, але поки, самі бачите, 30 см він його чудово бачить. Так, переходимо моментально до іншої цілі. Так, Катькін п'ятак в сторону. 50 копійок Миколи, срібло. Почнемо з 20, певно. Да, десь 20 з чимось сантиметрів. 20 чи 21. Ну, в общем, пробуємо. VDI цибає, правда. Вот. VDI 53, 52. Але сигнал є і доволі чіткий. От я знайшов ціль. Так, бачить. 20 сантиметрів. Ага, було б добре, щоб ще 25 було, але щось я не подумав. 30. 30 вже, певно. Нічого собі. А VDI вже немає. Чуть-чуть проскакує, але без числа VDI. От бачили, проскакує сигнал, але VDI. 25 би він ще бачив чотненько, це я впевнений, що 25 він би бачив добре. Так, далі. Далі, далі, далі. З останнього. Так, це 3 копійки совєти. Так, 20 сантиметрів. Совєти 3 копійки. Ось таке. Закидає в чорне.
Де не дає проблиски. Так. Це 20 сантиметрів. Так, 20. Зараз. Так, лінійку ми вже віднесли. Ну, в общем, ставимо. Ставимо. Ще й монета там осталася. Ну, це чудово. Зараз хвилиночку перерва, достаємо монету і все. Друзі, коротше, <laughs> получилась у нас невеличка печалька. Я не знаю, чи хтось таким зіштовхувався, чи ми тільки перші. Ну, в общем, <laughs> поки викопали ту монету, земля дуже погана, дуже важка, дуже болото, воно у нас все обвалилося. І в нас є два виходи: <laughs> або засипати цю яму і викопувати іншу збоку, і далі продовжувати, або зробити ще чуть-чуть реалістичніше і, я думаю, цікавіше. Повикопувати ямки, там, наприклад, скажімо, той самий динар, викопаємо ямку, його положили і заплескали повністю землею, закопали, і тоді будемо пробувати. Там, не знаю, на скільки сантиметрів, так само все інше. То мені так кажеться, буде реалістичніше, буде цікавіше і так буде цікавіше дивитися. Так, ну, певно, ми виберемо другий варіант. Зараз повикопуємо ямки і все вам покажемо. Так, викопали ми першу ямку, це динарчик. Ложимо його на дно. Пробуємо глибину, щоб видно було. Оба. Так, 21 сантиметр. Видно там все?
Ага.
Так, 21 сантиметр. Так, щоб було ровненько. Засипаємо його. Опа. Затрамбували. Беремо металошукач. Так, трохи ще треба забирати. Беремо металошукач. Ось ціль. Пробуємо. 76, 68. Сталий хороший сигнал. Це 21 сантиметр динару в землі закопаний. Самі все бачите. Отаке. І глибина ще не на максимум, ще одна поділка є. По визначенню глибини ще одна поділка. Тобто, як зараз 21 бачить добре, то я думаю, 25 він також побачить динара. Ну, це моя думка. Так, переходимо до іншої цілі. Це буде, певно, скіфський нак, ну або фібула. Так, друга ямка, це в нас скіфський нак. Ось, я думаю, його видно. О, телефона чує. Беремо так, скіфський нак і пробуємо його глибину. Так, приблизно беремо 7,5 сантиметрів. Видно там? Видно добре. Так, 7,5 сантиметрів. Накриваємо.
Так. Сам весь в болоті, руки в болоті, штатива трошки надо забери, пожалуйста. Так. Ще штатива. Зараз буде чути. Так. А, звук виключений, я пробую. Є сигнали навіть VDI є 16-18. Але ви самі чуєте, що це вже предел. 8 см вже, певно, не побачить. А може хіба що, ну 7,5 см, як для нака скіфського семечки, це предел. От сигнал є, доволі непоганий. Ну, скажімо, грубо 8 см нака ще може зацепить. Ну, 7,5, в общем, предел. Так, далі в нас ще буде, що у нас лише ще фібула лишилась. Так, чекаємо фібули, зараз покажемо. Так, третя ямка, от у нас це буде спинка фібули. Ложимо спинку фібули. Глибину. Так. Скільки у нас що буде? Ой. Так. От. 12 сантиметрів. Так, 12 сантиметрів буде глибина на фібулу. Ну, попробуємо. А чи буде вона так, чи не буде, попробуємо зараз. Так. 12 сантиметрів. Спинка фібули. Пробуємо. Ну що, бачить, і ще й сигнал. Правда, VDI скаче, то 27, то 49. Але сигнал є, його б точно не пропустили. Та й таке, думаю, по цьому все зрозуміло. Так, 12 сантиметрів, то я думаю, ще сантиметрів 14, ще він з горем пополам буде бачити. До максимальної глибини ще одна палочка є, тобто ж десь сантиметрів 2, я думаю, точно побачите. Так. Ну та й таке. Отож, друзі, хочу підсумувати. Пробували на ямі дві перші цілі, це Кацькан п'ятак, глибина його 30 плюс сантиметрів буде. Далі як воно? Далі в нас було, що там? У нас було 50 копійок, та ще ніколаївських, сантиметрів 25, воно його точно бачить. А ну а далі в нас завалилася яма. Тому в нас закопаних три цілі: динар, скіфський нак і фібула. Зараз ще раз по них проходимося. Динар 22 сантиметри, чи 20, скільки? 20 з чимось сантиметрів, що там на відео скажуть, забувся, дійсно забувся. 22 сантиметри. А, вибачте.
22 см, чудово бачить. Скіфський нак 7,5, але вже проскакує трохи в чорноту. Це його предел 7,5 см. Ну і фібула. Щось стало знову її чорне закидати. Ну, але то факт тому, що сигнал є. І воно її. А, вот. І воно її побачить. Це таке у нас вийшло невеличке відео. Думаю, зараз ще в кінці розкажу, покажу, що до чого. І будемо прощатися. І того, друзі, сьогодні на тесті в нас був Nokta Makro Simplex Plus, мій новий прибор. Буду його пробувати далі, буду ходити, буду показувати відео, якщо все буде хорошо надалі. Хочу сказати про сьогоднішній тест і про сьогоднішній день. Я чесно думав, що тест вийде трошки інакший, не в плані глибини, а в плані, що все в нас <laughs> станеться все набагато швидше. Відео, я думаю, буде хвилин 15, а на зйомку цього всього у нас пройшло 3 години. <laughs> 3 години! <laughs> Тому я думаю, ми заслужуємо лайка. Ми так померзли, як цуцики. І тому підсумовуємо. Яма в нас завалилася. <laughs> І та й таке, то мусили закопувати. Може, що кому не сподобається, прошу вас в коменти, там пишіть, що як, я перезніму. Думаю, трохи буде погода інакша і може трохи буде більше часу. Тому думаю, що надалі зробити тест Сімплекса, Fortuna Pro і Тесея, можливо, разом, можливо, по окремості буду робити тест. Хто з них глибший, хто з них що і як. Бо в кожного є свої плюси, в кожного є свої мінуси. І тест відео ви самі сьогодні бачили. Ой, кажу, тест відео, тест прилада ви сьогодні самі бачили. Ну, робіть висновки. Як на мене, прибор чудовий, тим більше не боїться води, до 3 метрів можна занурювати воду. Ну що, ну і так все сказав. Тому до побачення, друзі, хорошого вам дня, мирного неба над головою і всього найкращого. Заходьте в гості.